Неподалік Полтави. Міні-ярмарок, який був заснований ще всередині дев'ятнадцятого століття на території садиби багатого українського поміщика Михайла Абази, отримав своє друге дихання. Разом з жителями та гостями села ярмаркували і наші журналісти.
У Абазівці відроджують стародавні національні традиції. Тут на День села організували справжній міні-сорочинський ярмарок, який своїм корінням сягає двохсотрічної давнини. Цього разу на свято зібралося близько двох тисяч гостей.
Таке свято в Абазівці влаштовують вже вдруге. Цього року, за словами сільського голови Віталія Скляра, воно пройшло з більшим розмахом, аніж минулоріч, навіть незважаючи на економічну кризу. Концертну програму «Гріє душу село» підготувала сільська молодь та артисти з Полтави.
У нас сьогодні відроджуються троїцькі музики, народна пісня, краков'як, гопак. І навіть треба буде, щоб і бойовий гопак, щоб хлопці були міцні, здорові, не тільки ж карате займатися.
Серед гостей ярмарку не лише абазівчани та мешканці сусідніх сіл, але й гості з декількох міст України та навіть Казахстану.
Нравится, спокойно, очень красиво, уютно, свежий воздух, от города хорошо отдохнуть.
А поки гості ярмаркували, смакували ласощами, розважалися, роздивлялись сувеніри, з'їжджали з гірок та підспівували місцевим артистам, абазівчани розповіли, за що люблять своє село.
За те, що тут є такі чудові заходи, навіть як сьогодні. За те, що тут є така чудова естрадна студія, є відпочинок, де провести свій вільний час.
Тут чисте повітря і хороші люди.
Де б я не була, мені все одно хочеться сюди вертатися. Хоч я родом і не звідсіля, ну сорок сьомого году тут.
Веселий та барвистий ярмарок в селі Абазівка на території стародавньої садиби поміщика Михайла Абаза керівництво сільської ради обіцяє проводити і надалі. В'ячеслав Джиган, Сергій Бовтік, Полтавська телевізійна студія «Місто».